Шукаєш ефективну книжку для вивчення німецької з простими поясненнями, вправами і навіть відео? Тоді обов'язково дивись далі. Сьогодні покажу тобі одну з моїх улюблених. Йдеться про книгу Grammatik aktiv Deutsch als Fremdsprache A1 B1 від Cornelsen. Ця книга просто неймовірна. Граматичні теми пояснені дуже зрозуміло. Можна відразу тренуватися. Є додаткові онлайн-відео та вправи на слух. Показую кілька сторінок. Подивись, ліворуч пояснення, а праворуч вправи. Це дуже зручно. Я обожнюю цю книгу, бо з нею можна навчатися структуровано. Якщо ти, як і я, любиш працювати з папером і тримати матеріал у руках, ця книжка саме для тебе, ідеальна для самостійного навчання, підготовки до іспитів або повторення. Я залишу посилання на книжку в описі. Якщо маєш запитання або хочеш, щоб я пояснила якусь тему, напиши в коментарях. Пока!